Друзі, я сьогодні буду оглядати заклад Ха Food, це перший харківський заклад, і е, Квадрат Піца. Розмір тіста величезний. Мені здається, що, е, не знаю, він завтовшки просто з міста Ірпінь. Ну і, і бачите, він жухлий. Подивіться на нього, він коричневий. Почати з мокренького – це початок гарної вечірки. Буха в сліву, але мені так хочеться цієї піци.
Друзі, я вас всіх вітаю. Війна, яка прийшла в нашу країну двадцять четвертого лютого, перевернула все з ніг на голову. Багато українців були вимушені поїхати хто зна куди, просто для того, щоб врятувати своє життя. Друзі, цей випуск я хочу присвятити незламності українських підприємців, які, попри все, продовжують будувати свою кар'єру і займатися справою свого життя. Сьогодні я буду тестити і порівнювати їжу з двох закладів Харкова, які почали свій шлях у столиці. Тож, погнали! Друзі, я сьогодні буду оглядати заклад Ха Food, це перший харківський заклад, і Квадрат Піца. І зараз я почну саме з піци. Дивіться, в мене дві позиції піци, курки з ананасами. Вони, як ви бачите, вони квадратні і вони дуже гарненькі. Піца від Ха Food коштує, зараз я скажу, сто сімдесят гривень, а від Квадрат піци коштує сто сорок чотири гривні. Мені цікаво, чому така різниця в ціні. Давайте їх подивимось. А, так, друзі, починаємо з піци Квадрат. Блін, я вже так хотіла а, з самого ранку щось їсти, хотіла спробувати. По-перше, що я хочу сказати, тут а, розмір тіста величезний. Мені здається, що, е, не знаю, він завтовшки просто з міста Ірпінь. Тільки ірпінці, не ображайтеся, це просто е, форма речі, як то кажуть. Е, що я можу сказати? Пухкеньке тісто, багато начинки, бачу курку, майонез, ананаси. Ананаси, друзі. Що таке ананаси? Я знаю ананасів, коли мені було чотирнадцять, вони за ларьком з хлібом дуже гвалтували батон. Оце ананаси.
Кляті збоченці.
А зараз будемо про звичайні розмовляти. Дивіться, в принципі, основа тут, тобто соус томатний, і все. Не знаю, мені дуже вже хочеться спробувати, я не буду чекати ні секунди. Це смак міста Харкова, якщо чесно, блін, мені захотілося верніть мої двадцять два рочки. Ну, це дуже смачно, не знаю, мені дуже прикольно. Дуже м'якеньке тісто, смачна начинка. Це дуже смачна, класна піца. Якщо б вона приїхала швидше, ніж півтори години її везли, щоб ви розуміли. Обидві півтори години до мене їхали. Було б трішки приємніше, але я готова це пробачити за ціну і за е, спогади. Бо коли ти щось їсиш, і це в тебе викликає спогади, то це супер. М. Піца мені подобається, я ставлю їй дев'ять з десяти, вона супер. Не знаю, ну, я просто... М, м, Переходжу далі. Так, ну ця мені виглядає менш апетитно, ніж попередня, але ми спробуємо. Спробуємо. По, з приводу начинки тут я хочу сказати, що мене дуже, дуже дивний мені оцей такий, наче червоний, такий ядерно-червоний такий соус. Ну, не начебто це якась, я не знаю, кров якась розмішана з водою. Ну, тобто таке. Е- Багато курки, трошки ананасів, і можу сказати, що начинки, е, що начинки в попередній піці е, багато, тобто більше, ніж тут. Я навіть зараз дивлюсь на неї і думаю, боже, як я хочу тебе з'їсти, але е, спробуємо цю, раптом вона смачна. Блін, знаєте, на що мені схоже? От коли в столовках шкільних роблять хліб, ріжуть його ножем, або якісь булки печуть, я не знаю, що вони додають в тісто, такий присмак заліза. Я розумію, що Харків залізне місто, кремінь і все таке, але мені дуже цей присмак заважає. І хочу сказати, що тісто тут трішки інше, ніж в попередній піці. Воно геть зовсім інше. Це пухкеньке, тобто то пухкеньке, а це таке більш гливеньке, до якого ми звикли. Але е, з приводу начинки хочу сказати, що начинки тут якраз і не вистачає. Цій піці я ставлю сім з десяти. Вона реально не дотягує. І я ще раз вам покажу для порівняння. Ще раз показую для порівняння. Яку б ви з'їли, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну, мій вибір ви знаєте. А зараз ми що? Ідемо далі за піцами. Друзі, наступна піца, фірмова піца. Ось дві різних позиції. І що я хочу сказати? Фірмова мені в чекові написали фірмова Уклон, тому що її доставляв Уклон. І, до речі, дуже м, так собі він доставляв цей Уклон. Краще б вони зробили якусь доставку, не знаю. сто сімдесят дві гривні вартує Ха Food і сто сорок чотири, знову ж таки, вартує Квадрат Піца. А зараз ми подивимось, в принципі, що в них таке. Ну, піци дуже класні. Подивіться, ну, вони е, виглядають симпатично, але, чесно кажучи, мені більше цього разу подобається е, Ха Food, тому що воно просто охайніше виглядає, і там є маслинка, а маслинка нагадує мені про те, що в молодості я не полюбляла ні оливки, ні маслінки, ні нормальних мужиків. А тепер все змінилося. Мені ближче до тридцятки.
Hello, darkness, my old friend.
Почнемо ми з піци Квадрат, тому що вона вже, мені здається, розлізеться просто зараз. Дуже мало сиру, бачу мазик, який так похріначили, і бачу, що я бачу? А більш нічого я не бачу. Мазик, шинка, трішечки грибів, трішки перчику, майонез і сир. Давайте їсти. Знаєте, чого тут не вистачає? Не вистачає екшену. Пам'ятаєте оці штучки? Оці прибори видавали до кожної піци в ларьку буфет. І мені просто хочеться уявити, що зараз я сиджу на лавці біля цього буфету. Буха в сліву, але мені так хочеться цієї піци. І я отак от розрізала, пам'ятаю, отак от розрізала і їла, бо це ж руками ж не гоже його їсти. І брала собі я, звичайно, половинку і половинку ще якоїсь. Але сьогодні взяла цілу, щоб нагодувати всю е, мальчиків своїх зі зйомочної групи, тому що вони вже задовбалися жрати оце гімно, що я їм підсовую. А за сьогодні ж приємніше працювати, розумієш? М? М? Екшен! <laughs> Багато дуже майонезу, вона тут дуже жирна, як мої ляшки, але ви їх ніколи не побачите, тому я збрехала. Друзі, цій піці я ставлю вісімку, тому що що? Тому що мені було все ж таки е, смачно. Тут чотири частини різних смаків і а, ще, подивись, рот витерла? Ну, майже так. Ну, кивні мені чи що? <laughs> Все кивнув. У мене чистий рот, тому я пропоную йти далі. Дивіться, що у нас тут є. Е, ну, ця явно привабливіша. Ну, просто, друзі, якщо ви подивитесь, яка вона приваблива, яка вона класна, і скільки тут є цих оливок, і як воно все проситься до мого рота, е, так пошло зараз сказала, але ну, це, мабуть, більше нічого так в мій рот не проситься. Мені смачно. Тісто мені трішки, наче не свіже.
Якесь, щось я, воно трішки більш тверде, ніж повинно. Не знаю чому. Ось ці дві піци. Піці Ха Food я ставлю, блін, теж вісімку поставлю. Ну, блін, вона смачна, хоча і коржик викликає у мене таке, ну, суперечки в голові, чи свіжий він, чи ні. І ця піца теж вісімка за те, що тут багато начинки і просто за те, що воно реально смачненьке. Вісімка, прекрасна оцінка. А тепер, а тепер, друзі, що я хочу сказати? Ви вже захотіли їсти, я сподіваюся. Якщо ви дивитесь мене в дванадцятій ночі, то я не винувата. Можете е, взяти собі хлібчик, бутербродичок і такий, да, отак от. Воно смачніше, це точно я вам кажу, точно кажу, бігом до холодильника. А ми йдемо далі. Так, друзі, з вашого дозволу трішки поп'ю водички, бо рота в мене трішки пересушило після піц. А ви поки секунду подумайте, що я можу тестити наступною позицію, що в мене буде. Ха, все, можете не думати, це будуть бургери. Коротше, квадрат піца, бургер з яловичиною коштує сто сорок дві гривні, а тут в Ха Food він коштує дев'яносто п'ять. Нічого собі різниця. А що ж у них таке? Ну, я бачу, що цей більший, більшенький такий, а цей більш такий е, мокрий. Тому що везли його, сука, півтори години. Давайте почнемо з мокренького, бо почати з мокренького – це початок гарної вечірки. А, дивіться, що тут. Достатньо велика яловича котлета. А, соус, вони, мабуть, зробили пародію на цей, як його, на Біг Тейсті. Так, правильно ви мені підсказали, дякую. Салат айсберг, цибуля червона. Ще б кримської зараз цибульки, розумієш? Отак от кримська цибуля, помідорчик, пахуча оця олія. Такий помідор рожевий, що пошмякать була. І отак от все в салатик, а потім ще хліб. М-м-м. Вам теж захотілося? І мені теж. Коротше, що тут ще? І, і все, і е, томатик, і шматочок томатику. І ще ось я бачу е, огірочок е, солоний. А таке я люблю. Я взагалі люблю солоні огірочки. Котлета е, медіум, дуже гарно просмажена. А, коротше, друзі, я вважаю, що це класний, реально непоганий бургер. Зараз я ще цибульку так от схвачу. Ну, слухайте, а, м-м, це така тверда вісімка. Вісімка, тому що не за моєї вини він приїхав отаким приплюснутим, але інгредієнти, сама котлета і булка, вони смачні. Тому дуже рекомендую взяти, а, або просіть просто трішки, ну це ж теж від, від кухаря залежить, друзі. Ну, якщо, наприклад, він не досолив котлету, це, мабуть, в нього поганий настрій. Правильно? Давайте зробимо так, щоб у всіх людей був гарний настрій. А я поки що, а я піду далі.
Такий красунчик, дуже гарне пакування, мені дуже подобається. Ось, дивіться, дуже гарно виглядає в розрізі. Подивіться, яка класна котлета, як, яка вона прикольна. І е, томати, і бачу, що тут є і перчик, тут, мабуть, є і халапеньо, бо що це таке зелене е, знизу, я не можу зрозуміти. Це або огірок, або халапеньо. Е, сирний соус, мені здається, і навіть сир з кибочками. Оцей плавлений такий. Мені дуже подобається. Начинка в цьому бургері мені подобається більше, ніж в попередньому, очевидно. Щось мені паскудить смак. І булка прикольна, і грильована булка, але щось в соусі в самому чи в томатах дає таку кислинку, наче підгнившу. Ну, реально, щось тут е, підгуляло. Ай, блядь, я зрозуміла, що тут підгуляло, друзі. Дивіться, ось салат, ось салат айсберг. І він е, виглядає ось так. Салат айсберг не, не повинен виглядати і мати такий колір. Дивіться, айсберг салат, е, ну, ну і, і бачите, він жухлий. Подивіться на нього, він коричневий. Ну, він такий не повинен бути. Ось оце дає, навіть, навіть за запахом він підгулявший цей салат, він, він дає і гірчинку, і щось таке. І мені, блін, в томати аж випригнули. І мені здається, томати теж такі підгулявші. Я зараз спробую окремо. О, підгулявши, друзі. Предположення, як буде українською. Така здогадка в мене є, друзі, що вони відразу поклали несвіжі продукти. Ну, це ганьба, мені не дуже приємно жерти салат, який вже здох, і так само мені неприємно жерти томат, який вже здох. Тому я цьому бургеру ставлю трійку. Трійку за те, що мені сподобалась булка. І а, хочу сказати, друзі, перевіряйте завжди якість інгредієнтів, які ви кладете людям а, в їжу, тому що а, в мене, наприклад, вже через специфіку професії в мене вже шлунок е, такий крепенький, а хтось зі, шла, зі шлап, шлапким шлунком. Шлапкий шлунок, хай буде так, я не буду переговорити. Коротше, люди зі слабким шлунком, ну краще вам таке не їсти. А ми переходимо далі. Так, друзі, це в нас окрошка. Як ви можете бачити, дуже миле пакування приїхало в квадраті, ось воно, і е, достатньо миле пакування в... А як наступний заклад називається інший? Я забула, поки робила Ха Food, Ха Food, ось-ось воно і прийшло. Бачите, в мене е, пам'ять трошки як у рибки Дорі, тільки трошки, ну, я ще ім-, імена можу запам'ятовувати, все інше я не пам'ятаю. Е, я, я пам'ятаю ті тексти пісень, але зараз це все пошло в піз. Почнемо ми з того, не з того, що я буду їсти, а з того, що мені принесли мій ночной горшок.
Тринь! Ось така історія. Його помили після ночної е, е, фієрії, яка е, відбувалася. Тому я думаю, що геть можна його використовувати. Так, це ми зараз сюди відставимо і спробуємо цей приємний пакунок. Дуже приємне пакування в квадраті. Подивіться, яка в мене тут вилочка. Чи ж, а, це ложечка має бути, вилочка для окрошки. <laughs> Ось така жовтенька у нас. Ось сюди її. Чік. Нічого не пролилося. Вони додали сіль та перчик, що дуже приємно. І тут написано, що я можу від окрошки зарядитися на весь день. Е, дуже хотілося б мені зарядитися вже чимось, хоча б сьогодні. Чи...
One eternity later.
Минуло декілька років. Огірок, картопля, філе курки, яйце і що? І зеленушечка. І зараз я хочу спробувати, яка тут основа. М-м. Друзі, це кефір з гірчицею. Це та суміш, яку я люблю. М-м. Ну, смачно так. Ну, так хорошо. Мені здається, що огірочок тут є і кислий. Ну, чи, чи це так мені через зелень, але курка класна, яєчко класне всігда. Ну, а що, що з нього взяти? Яєчко всігда хорошо, правильно? А якщо їх два, взагалі прекрасно. Ха-ха! Шутки про яйця. Якщо ви вмираєте від спраги, і якщо ви вмираєте від похмілля, коротше, якщо ви просто вмираєте, беріть окрошку і ви скажете відразу «Я живий!» <laughs> Розумієш? Коротше, я просто в восторгі. А тепер ідемо дивитися на іншу окрошку. А я поки цю швидко доїм. Горшочок ми наповнили. Блін, а я вся просто в кефірі зараз сижу. Ужас, ужас. Ну що, друзі, ця окрошка, скільки в нас там коштує, я не дивилася, зараз подивлюся з задоволенням. вісімдесят шість гривень за чотириста п'ятдесят грам, тобто вона дорожча на шістнадцять гривень, ніж попередня. Сподіваюсь, за смаком теж вона буде краще, ніж та, хоча та була просто топ. А що тут ми бачимо, друзі? Тут у нас е, зеленушечка така, дуже неакуратно така вона нарізана. Е, бачу, що це не, не філе, а якась частина така, яка мені не подобається, щось типу бідра чи ще щось, ота, що можна, якісь шкаралупки з курки. Курячі шкаралупки, ось отак от я це назову.
Ну, в принципі, таке щось, не знаю. Може, це якісь лахміття з філешки, але мені здається все-таки, що це шкаралупка. Е- Кубічком обережно нарізана картопля, обережненько, дуже-дуже, то отак от, отак от, поза кількістю огірочка, його дуже мало. Ну, я не знаю тоді, навіщо він. Цибуля зелена, картопля, така курка. Е, блін, ну ви бачите, що дуже всього мало. Я не знаю, де огірочок, бо в попередній окрошці огірка було так, що можна було, не знаю, на обличчя собі накласти, як маску. Ну, давайте пробувати. Цікаво, яка тут рідина, але я бачу за кольором, що тут теж може бути гірчиця, хоча Бог його знає. Я так розумію, що це майонез з водою. Ось, в принципі, такий фірмовий бульйон, не знаю. Я витратила п'ять хвилин свого життя просто для того, щоб подивитися на, на те, що це фірмовий бульйон. Ну, окей. Ще раз спробую. Воно непогано. Непогано, реально, але мені не вистачає тут огірка. Тут реально не вистачає більше огірка, як було в попередньому. Дуже, дуже мілко нарубані а, всі інгредієнти. І, якщо чесно, воно дуже змішується а, з цим, як вони назвали, бульйоном. Хоча, ну, чому це бульйон, майонез з водою, я навіть не знаю. Мені за смаком, друзі, дивіться, мені за смаком це не дуже ок, тому що я, по-перше, не люблю майонез з водою, я його відразу розчехляю, але просто хотіла переконатися, що це саме він, але хай буде це просто бульйон. Мені тут не вистачає огірка, мені тут не вистачає якогось смаку і більше за розмірами інгредієнтів для того, щоб це було топ. Ну, середня, дуже середня окрошка, я ставлю їй п'ять з десяти. Тому, друзі, роблю висновок, поки я з цим горшком сижу. Уявіть, що тут інша. А що уявлять? Дивіться, чинь, в мене є ось така історія. Ця окрошка на п'ять балів перемагає цю. Ця десять, а це п'ять. А, а висновки робіть самі. А я поки що зроблю спільні висновки. Друзі, ну що, я потестила е, чотири позиції, з яких міг готуватися напад, але не готувався, а з харківських закладів, які зараз перебувають у столиці і успішно продовжують свою діяльність і радують своїх відвідувачів. Е, дивіться, по, е, ви бачите ось тут табличку на екрані, е, і я не знаю, у мене внутрішнє є відчуття, що краще мені до серця заходить піца Квадрат. Ви маєте спробувати обидва ці заклади і самі для себе вибрати, що вам подобається більше. Я обираю квадрат піцу. По-перше, тому що вона мене більше наблизила до моєї молодості, яка пройшла в Харкові. А по-друге, тому що там було ну, просто відверто смачніше. Тож, друзі, Я дякую вам за перегляд, е, дякую за те, що вас стає більше на моєму каналі. Дякую за коментарі, за лайкоси, за все таке. Дивіться мій тік-ток, який я почала активно вести. Я там е, те, що всякі шняшки, це е, хвилинка вашого часу. Мені буде приємно, що ви дивитесь. І е, хочу сказати дякую українським е, підприємцям, які продовжують працювати, не дивлячись на війну. Ви рятуєте нас від е, звичайних людей, від, ем, від поганого настрою, а я вже не кажу про від голоду. Ви просто нас рятуєте. Тому дякую вам, а ми зустрінемось в наступних програмах. Пока. Але, ой. М. До речі, зі смаком а, а, тогорічного а, віскі, який тут розлили. Дуже приємний смак.